Всім вітання! Хочу вас ближче познайомити з компанією «AutoScout». Ми багато років, крок за кроком, своєю чесною працею, сумлінним ставленням до наших клієнтів збудували відмінну репутацію на автомобільному ринку.
Ми налагодили чітку систему по підбору якісних автомобілів з Європи, де кожен наш клієнт отримує точно те, що хоче, із максимальною вигодою для себе.
На сьогоднішній день ми маємо більше 3000 успішно виконаних замовлень, 100% позитивний рейтинг на Google картах, торгову марку «AutoScout» та ліцензії для офіційної роботи. Маємо свою власну автостоянку та офіс в місті Луцьк, а також свої власні компанії в Європі, а саме в Польщі та Німеччині. Уявіть, 70% клієнтів приходять до нас по рекомендаціях попередніх замовлень. Ми впевнені, що найкраще в Україні надаємо послуги підбору автомобілів під ключ з Європи. Ми проведемо вас за руку до купівлі вашого омріяного авто, яке буде служити роками. Маємо команду дійсно професійних менеджерів та команду підборщиків в Німеччині, Швеції та Нідерландах, які оперативно перевірять для вас автомобілі ще в Європі. Доступ до всіх прямих європейських лізингових аукціонів, щоб ви отримали автомобілі з максимальною вигодою. Дуже гордимося результатами нашої роботи і радіємо, що клієнти оцінюють її на 5 зірок. Запрошуємо ближче познайомитися з нами і комфортно та легко стати власником найкращого автомобіля для вас.